Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі, бажаю міцного здоров'я. Починаємо новий влог, і дівчатка мені казали: Таня, кажи, коли ти записуєш влог, тому що не кожного дня встигаю дивитися, а цікаво, коли це було. Сьогодні у нас двадцять дев'яте травня. І по погоді дивлюся, у нас має бути сонечко, але у нас хмари. вісімнадцять градусів на вулиці, вночі був такий дощ. Ні, він з вечора був. І закінчився десь о двадцять першій годині. І мені так захотілося піти пройтись після дощу. І я вже так далеченько від дому зайшла, коли знов як пуститься дощ. А там така невеличка кав'ярня є, і дах так заходить, що можна сховатися. То я там шорти вам познімала, ввечері ви сьогодні побачите вечірня прогулянка під дощем. І планую, планую зараз свій день, тому що бувають такі дні, коли так рівномірно, спокійно, а буває, що якісь такі моменти збігаються і треба все одразу і в одну мить зробити. І ще дивлюся, зайшла в застосунок Нова пошта, і мені вже дивлюся, що прийшла посилка з Харкова. Сукня, яку я замовляла, я вам про це казала, але мені ще з нової пошти не прийшло повідомлення. І я планую, як зробити, тому що мені і на базар треба буде сходити, і посилку забрати цю. І хочеться ж і вам показати, і приміряти. О! Це на те, що я чекала. Так, нова пошта. От бачите, з вами разом завжди краще. І якісь питання, бачите, вирішуються. Так, добре. Тоді ще простіше буде. Ще дві зустрічі там особистого характеру, треба буде поспілкуватися. Побігли разом в цей день, впевнено. Вирішила одразу сходити на нову пошту. Треба зачекати. Отримала сто чотирнадцять гривень, коштує доставка. На базар я вже не встигаю, тому я вирішила зайти в сільпо, подивитися щось. На салат мені треба було на базарі. сто двадцять дев'ять гривень. Такі помідорки.
Огірки шістдесят дев'ять. Так, по дев'яносто дев'ять. Ось такі непогані огірки є. сто п'ятдесят дев'ять. Перець болгарський, жовтий та червоний. Мені здається, я довше буду вибирати щось в сільпо, ніж я б збігала б на базар. Дивлюся, хліб ранок іще немає хліба, а це, може, багет зараз візьму, скільки він? тридцять п'ять гривень. О, свіженький, тепленький. То візьму такий багет. От і все. Ні-ні-ні, ще не все. Ще хочу подивитися на салат, який сир. Тому що гарніри зараз я якось не дуже, а помідор, огірок і бринза або такий сир з олійкою, і вже наїлась. Мабуть, візьму бринзу, скільки вона, шістдесят вісім гривень коштує. Її вистачить на декілька, на салати три. Тієї бринзи, що я ще хотіла, молоко, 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 молоко. сорок дві ціна тижня, шістдесят топлене. О, Галичина сорок сім гривень, шістдесят. сорок сім молокія. О, молокія мені подобається, і Галичина мені подобається. До речі, що хочу вам сказати. М- мені там потрібно буде якось там гроші дати, але в мене тисяча гривень. Якщо ніхто вам не міняє, але треба купити в сільпо. Каса самообслуговування, готівка. Там приймають будь-які купюри і дають решту, як вам до вподоби. Ну, так я і розбила тисячу гривень, яку там, ну, треба буде дати. Зараз іду, хочу подивитися, чи є півоня. О, які ромашки. Але ромашки будуть впродовж літа, а я дуже хочу зараз півонію. О, є тут півонія. А я купила півонії. Ось такі гарнюні. Там ті, що зовсім відкриті, двадцять гривень за штуку, а такі, які не дуже відкриті, тридцять гривень за штуку. Ммм, який аромат. Дарую вам півонію. Відчуйте цей аромат. Ого. Вже відходила, і бабуся принесла ще ось такі рожеві по п'ятнадцять гривень за штуку. І, і я так захотіла. І тут сім, тут п'ятнадцять, я не знаю, скільки це буде разом.
Можливо, і не важливо це <laughs> рахувати, але така краса, яка дуже швидко мине. І залишаться потім ромашки. Ось так. Навіть не знаю, з чого і починати. Ну, по-перше, поставлю зараз е, водичку квіти. Це ми з вами разом купували, теж буду розкладати покупки в сільпо. Ні, спочатку до холодильника поставлю. І та-дам! Тун-тун-тун. Все? Все. А, ще чек якийсь тут. Все. Зараз поставлю до холодильника продукти. Це головне, а потім буду з квітами розбиратися. Стій! Впевнено. Нічого не бійся. <laughs> От. І що хочу сказати, мої дорогенькі. А, оці білі півонії я купила дорожче, і я хочу вам розповісти історію. Це з нашого реального життя, те, що я бачила на власні очі, і ця історія до сліз. Я навмисно не показувала ту шановну пані, яка продає ці квіти. Так, а щось тут мотузки дуже багато нав'язано. І я завжди, коли зараз її бачу, я на... якщо мені до вподоби, я намагаюся у неї щось купити. Ну, це завжди квіти. То такі, то сякі, то там зелень. Так от. Зараз. Боже, яка краса. Це було взимку. Я вже не пам'ятаю, що вона, що вона тоді продавала. Це було на площі. Якась консервація в баночках. Ну, щось таке, що взимку от наші бабусі продають, хоча вона ще не бабуся. І я просто йшла, я ніколи так не купую щось там, знаєте, але вона ж так, що таке, зачекайте. І вона так дивиться за своїм товаром, так баночки якось намагається, щоб рівненько, тут якось полячку прибрати, воно холодно, вона сидить. І Коли так охайно-охайно все робить, а потім вона підіймає очі, і ті баночки нафіг, я кажу, <laughs> як я оце бачу. Ну, пробачте за таке слово, інколи в мене такі слова бувають. І вона починає бігти, і я не розумію, я повертаюсь, куди вона, а там її син прийшов в відпустку. Я на хвилину зупинилася, розумієте, коли я записую відео, я не все показую, що я бачу, але це впливає теж на мій настрій. І я вважаю, що такі моменти реального життя треба не те, що показувати, я не маю права показувати зустріч, наприклад, там <coughs> у нас тривога почалась, пишуть балістика з Криму. Дай Боже, все буде добре, бережіть себе. І я після того, я завжди намагаюся в неї щось купити. Не кожного дня, але я вже бачу, що це мама нашого захисника. І ви розумієте, спочатку вона так охайно ці баночки розставляє, там якусь пилячку. І потім ті баночки їй зовсім не потрібні. Вона побігла, ті баночки порозсипалися. І вона його обіймає, плаче, і потім чую, чого ти щось там, ну, я вже прийшла, от почула, чого ти, ну, мабуть, чи не сказав, чи не попередив, ну, можливо, казав, що буде відпустка, але що саме в цей час і в цей день, можливо, ну так, і ми живемо, поруч з нами є люди, хто чекає, хто шанує. І дай Боже дочекатися усім живими наших захисників, тому що дуже дорога ціна. А зараз сукня. Так, дівчатка, поки я буду розпаковувати, хочу вам сказати про те, що... Ой, я тут багато всього напаковано. А, так. Хочу сказати про те, що я дивилася потім їх instagram, і там вони, коли показували, ви зараз будете бачити квіти, і вони казали, що е, дехто просить, щоб перлинку якусь всерединку вставили. Тобто можна щось від себе додавати, вони це виконують. Чи впливає це на вартість, я не знаю, тому що е, найдовша була дев'яносто сантиметрів, а я замовляла, щоб е, сто було. Ціна така сама, як і якщо б я замовляла дев'яносто. Тому Там-там. Ой! Листівочка впала, але нічого, Харків шиє. Така сукня. Треба, мабуть, поміряти, але я хочу вам ближче показати ці квіти. Та не ходити вже з тобою. Які вони класні. І рукав, бачите, як іде така вставка прозора. І знизу така вставка прозора. Зараз я поміряю і вам покажу. Хочу ближче вам показати ці квіти, як вони виглядають. Бачите? І ще вони там, я залишу instagram дівчаткам, кому буде цікаво, зайдуть, подивляться. Ще сукню такі роблять, сильна, вільна, сміливі, щасливі, незламні, всі дороги ведуть додому. І, до речі, такий костюм у мене є минулого літа, я його одягала, а зараз там незручний ворот був, я його перешила, зробила трішки довшим, тому що він дуже під горло був. І в цьому році вони вже сукні шиють саме так. Якість я вам показую. Подивіться, будь ласка, ось так. І внизу такий теж тканину показую. Так, не така, що світиться, пуп виглядає. Ну, давайте відвертими, дівчата. Ну, хіба так не буває? Так буває. І такі квіти. Так. Ну, знаєте, що хочу сказати? Я замовляла Ельку, але відчуваю, що можна менше було розмір замовити. Ось. Тин-тин. Звичайно, це сукня-футболка. Ось так вона виглядає. Такі квіточки гарні. Тому я не пам'ятаю, чи я вам казала, чи ні, що це зовсім не реклама. Зовсім не реклама. Тому що я хочу підтримувати українських виробників, які зараз залишаються в Україні. У них є ФОП, ти сплачуєш конкретно на ФОП, це не є якась, ну це моя картка, кинь. Ні, офіційно вони сплачують податки, вони живуть в Харкові. І незважаючи, я і в Сумах замовляла е, зимові штани, я вам показувала, якість неймовірна просто. Потім Я сплачую за цей товар. Це не є реклама, це моя підтримка українських виробників і для вас інформація. Ще яка краса. Боже, які аромати, дівчата, йдуть. Оце так так. Тому так от, мої дорогенькі, все вам показала, розказала. Тканина приємна на дотик. Ем, ну, мені здається, що менший розмір треба було. Хоча не знаю, знаєте, влітку, може якраз і нормально, тому що влітку, коли ти йдеш, воно так все буде, нехай вітром проходити, щоб не так було спекотно. А якби прибрати, то бачите, скільки тут. Ну нічого, ой, на літо нормально. Мені до вподоби. Тому так, мої дорогенькі, я з вами поділилася частинкою свого, частинкою свого ранку. Зараз швиденько змонтую відео для того, щоб ви в шістнадцять нуль нуль його побачили. І буду бігти по інших справах. І мені дуже хотілося мотивувати вас на позитивні емоції. Незважаючи на те, що у кожного у нас в серці біль, а на очах усмішка. І тримаємось, завжди так не буде. І до зустрічі в новому відео. До побачення!